Всім привіт із сонячної Італії. <clears throat> Рада вітати вас у моєму новому відео і рада вітати у новому світанку. Дощ у нас уже 2 дня йде вночі, а вдень іще жарко, парко і дуже добре. Надіємося, що скоро будуть грибочки, хоча б для себе, тому що в мене вже всі запаси позакінчувались, а те, що я сушу і якби в сотовото, без повітря, запаковую в кульочки, то роздарила. Мені подобаються більше заморожені грибочки. Я їх вже ріжу на дольки, заморожую, або можу приготувати і вже готові заморозити. Дуже класні, не вредні, нічого, нормально себе почуваємо після різотто. Не забуваємо вранці пити водичку. І я вам обіцяла показати, що робити з петрушкою, коли її дуже багато і ти вже її не знаєш, куди пхати. А, я знаю, що так, із сіллю пересипають в баночки, да? Так як щавель, ще так можна. Але то буде занадто. Будемо душити сік, покажу лайфхак. Вирвала я вже петрушечки, помила її гарненько. І вуаля! Ми будемо її накручувати на моркву. До речі, морква, так, це з магазина. Я її не шкребу, просто даю їй постоять півгодинки в водичці. Витягує з неї все те, що не потрібна водичка. З усього, з усіх фруктів, овочів, що ви купуєте в магазині. Не просто там ви їх миєте з содою, а з содою то від черв'яків, від глистів. А саме коли в воді постоїть, то витягує пестицид. На рахунок моркви, колись моя бабуля казала, що не можна щищати верх. Просто берете шкрібачку, гарненько миєте від піску, а тим паче, якщо сік душити. Я колись маленьку всю передушувала, в кроликів відбирала. Дивіться, ось о. Накручуєте на морквину, і тільки так можна гарненько видушити сік, і воно пройде. Отакі виходять відходи. Чи воно того варте? Варте, коли у вас, ви не знаєте, куди ту петрушку діти.
Щекотать тебе хочу.
Що?
Капсом.
Коли Лена приїде? М?
Що зелене? У нас сьогодні буде зелений день.
Да?
Да, буде зелений день. Тобі коси не мішають, ні? Все добре?
А зачем тут у мене вікно світло, а тут у вас ні? А зачем, може, у мене таке оранжеве немає?
Да. Зараз будемо пити. Робити будемо чин-чиньки. Так, ми за здоровий спосіб життя. Чин-чин.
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 Я то 100% таке п'ю, а вони. Я ще й сік з кабачка можу пити. Нормально.
Я думаю, буде хуже.
Угу. О, так сонце сліпить. Саме противне із капусти сік, чесно кажу. Навіть з картоплі пила.
Може, капусту лучше.
А ну, допиваєш? Ти будеш допивати? Ні, Марія не буде. Руслан,
Не-не-не.
Доп'ю.
допиваєш? Після Марії доп'єш?
Ні.
А своє доп'єш?
Хватить, да.
Все. А мені сподобалось таке солоденьке. Морковка солоденька, все солоденьке. Отаке я можу пити.
А мені
Горнятко з кавою в мене змінилося. Ну, після соку вже велику чашку не вип'єш. Там зверху висить метрика Марії, коли вона родилася і навіть коли її хрестили. Моя кума з України мені вишила і прямо перед хрестинами встигла передати. Дуже гарно. Там на квіточці янгол сидить, маленьку дитинку тримає. Це найкраще. Це те, що я звідси візьму і понесу реальніше, ніж мої картини. Горнятко змінила, але ще й дякую котикам. Ви знаєте, є от таке, да, я дуже люблю чашки. Різні чашки. Я не люблю, щоб це було в наборі, одинакові. Мені треба різні чашечки. Котики погралися моєю чашкою. Ну, це Франческо буде, звісно, сердиться. У мене мама така була, що сердилась. Ну, тоді інші часи були. Зато я побачила, що вона дійсно була товста, класна. На нею погралась. Я забула на терасі, скільки раз залишала інші чашки, ніколи. Ви знаєте, ви помічали, що улюблена чашка, вона розіб'ється дуже швидко. Не тому, що ти її весь час використовуєш. А от те, щоб ти не проти, щоб розбилось, ти його будеш використовувати, використовувати, а воно не розіб'ється. Мені здається, що в цьому щось є. Кава гаряча, смачна. Послала моїх дітей по кукурузу солодку. Зараз підемо. Ростуть.
Ти робиш, стережеш качани?
Марія, не розложуй це волосся. Це волосечко положиться наверх на каструльку, щоб швидше варилося.
Ви теж так ложите?
А я хотіла волоси якісь зробити.
Волоси. Боже, я не можу. Ці соняхи, це щось.
А волоси
Кукуруза в нас тут. Дивлюсь, що треба її.
А тут
Вийшли черв'ячки трошки погризли, ну солоденька, смачненька. Клас.
Ма, а потім ті волосся на
Це от здоровий наш будинок, і це на першому поверсі. Тут у нас мала бути зала, там мала бути кухня по проекту. Але чоловік вчасно передумав, і я згадала, що я теж тут не дуже хотіла, тому що для дитини потім вона з цим всім нічого не зробить, не продасть. Тут у них там вихід на вулицю. Года три вони вже як тут не тусуються, а так в них от і літом, і взимку тут кухня була, стіл стояв, мені он в наслідство залишили, стульчики класні, нові. Це камін такий топили. Все в дирку виходить. Тут ще от пасту варили. Дуже переживали, дуже плакали, коли звідси переходили, але вони там у будинку собі нарешті в 70 год, 73 зробили красоту. Так що тут я тако, це я з зими і зараз почала готувати, щоб не наверху там. Бо, по суті, там уже Русик спить в кухні, але ми себе дуже добре почуваємо. Що маємо, то маємо, що зробимо? Чекаємо, да, Марія? Пічка так працює, але після того, як там поміняли, там же ж плитка лежить, он. І як поміняли ту плитку, то щось навіть хазяйка Мідної гори не могла ніяк той хліб там зобразити, чи так, чи так. Дуже класно м'ясо запікати, там велику рульку, на велику сім'ю, на якесь свято. Ну, а це да, це дуже неприємно, але воно на камеру ще більш чорніше. Ну, таке.
Нічого тут ніхто не робить, і мені не дають. І робити нічого не буду, чесно кажу. А ми ставимо кукурузку. Якщо мені треба хліб чи ще щось, я до Моніки схожу. Заодно відео знімемо і красиве щось получиться. Ставимо кукурузу, дивіться, яка гарна. Я вам показувала, як ми її сіяли. Ну, то трошки там черв'ячок по це, ну нічого страшного. В основному дуже красива вся. До речі, в мене подруга, її мама навіть її підвішувала просто. Кидай, зайчик, кидай. Мене тут всі знають, що коли мама знімає, треба акуратно. О, одна тільки така поковиряна.
Ні, два.
Дві таких? А, і ще одна така не це. Та її так можна погризти. Місце тільки займає, чи що. Таке. Так що всім смачного, йдіть варіть кукурудзу. Завтра поїдемо на море, будемо ходити по морю продавати. Не будемо продавати, нашу. Марія дуже любить кукурудзу, дуже. І так, мої італійці варять кукурудзу. Варять. Марія, Шанель, ти теж хочеш кукурузи, да? Да? Помощниця ти наша. Ох ти помощниця наша.
Как кабан горіхи кусає.
Как кабан горіхи кушає. Ой!
Після туди, потім після наверх, після додому, потім ззаді нас.
<laughs> Клас.
Побачили.
Бачите, навіть в італійців стоїть віник. Отакими віниками ми користуємося. Дуже зручно. Бачите, при вході це щось означає. Хто це в тебе на руках, Марія? Як?
Сосиску тісті. Отак.
Сосиска в тісті, поняли? Дивіться, як класно. А чому ми тут літом не лежали? По морях їздили, да? Так, всі чекають на солодку кукурудзу. О, вже закипіла. Закипає. Ви як, відразу сіль кидаєте чи потім? Варили ми її рівно годину. Я тут зверху поковиряла, попробувала, вже готова. То під низом 100%. Години достатньо. Залишу у воді, щоб достояла. І будемо смакувати. Всім смачного! Це неймовірно, бомба. Варили ми 1,5 години. Я включила ще на півгодини. Супер. Рекомендую. Вона така прям класна-класна вскрізь. Ну і мама моєї подруги, вона їх просто підвішувала і потім казала, що вони ще розварюються і м'якші вже після того, як висохнуть. Я не знаю. Підкажіть, що мені з ними робити? Зірвати і берегти, чи вгостити всіх і просто поїсти. Дуже смачно. А ви їсте кукурудзу?